Щоденник ДДА, 20 грудня. Відокремлення, дисоціація. Інший спосіб відокремитися від почуття болю, ніби його відчуває хтось інший, це використання різних речовин. Найбільш легкодоступними з них є алкоголь, цукор, никотин і кофеїн. Велика червона книга, сторінка 87. Багато хто з нас прийшов у ДДА, будучи залежними від наркотиків або алкоголю. Хтось відчував залежність від грошей, їжі, сексу або азартних ігор. За допомогою інших, заснованих на 12 кроках програм, ми успішно працювали над проблемами, згаданими вище. Але були й залежності, що здавалися нам більшою мірою прийнятними, які ми обрали як спосіб замаскувати свій біль. У ДДА, прагнучи досягти емоційної тверезості, нам потрібен доступ до власних почуттів, щоб віднайти в своєму житті психологічну травму, яка слугує першопричиною того, що з нами відбувається. Навіть коли ми допускаємо такі більш прийнятні залежності, як залипання годинами в телевізорі, звичка до никотину, що втручається в усі наші заняття, або зловживання кофеїном, то наші почуття залишаються прихованими під маскою. Якщо таким або схожим чином ми продовжуємо намагатися змінити свої почуття, причина може полягати в тому, що ця травма, яка лежить в основі, здається нам надто страшною, щоб поглянути на неї відкрито. Але набуття справжньої свободи для своєї внутрішньої дитини вимагає того, щоб наші почуття були для нас доступні. Якщо ми хочемо стати самим собі люблячим батьком, то для роботи за програмою нам потрібно бути тут і зараз, а відтак відмовитися від рольових моделей зі свого дитинства. Ми даємо обіцянку, що відтепер насильство буде припинено. Ми дозволяємо собі бути недосконалими і йдемо до своєї кінцевої мети – повного і безумовного пробудження. Сьогодні я буду чесний щодо способів, які можу застосовувати для приборкання своїх почуттів. Я буду звертатися по допомогу з тим, щоб опинитися на тому місці, якого я вартий.